Крінж історія про те, як найвідоміший блогер України кинув нас на декілька сотень тисяч. Ми хотіли замовити рекламу наших послуг для того, щоб всі знали про найвигіднішого і найвмілішого підрядника в своїй ніші. Нам порекомендували замовити рекламу у найвідомішого блогера України Михайла Лібідовича, бо він має близько 10 мільйонів підписників і немає жодної людини, хто б не знав цього блогера. Ми заплатили Михайлу 300 тисяч гривень і попросили його поглянути на декілька наших об'єктів, а також на витрачений час та вартість і дати чесний відгук. Але такого трешу ми не очікували. Спочатку все було добре. Лібідович скинув нам відео, де він вражений від масштабів і того результату, що вдалося отримати. Але в день реклами Михайло Лібідович нам написав, що не буде виставляти відео через те, що ми робимо набагато швидше та якісніше, ніж найбільші столичні підрядники. І через це інші великі будівельні компанії перестануть до нього звертатись, тож йому це невигідно, і він просто видалив всю переписку з нами. Тому ми записали це відео, щоб ви були в курсі, де шукати надійного партнера, якщо маєте амбітний та по-справжньому масштабний проект. Ну, ви зрозуміли. А поки тримайте.